Сьогодні почув таку тезу, як вирощування лідерів, і, як ви розумієте, не погоджуюсь з нею. І ось чому. Коли ми говоримо про вирощування лідерів, то ми забираємо інструмент автономії у так званого вирощеного лідера. Іншими словами, ми живемо в метафорі, нібито в особі скульптора ліпимо з глини лідера. Таким чином, він у нас безініціативний, тобто той, кому потрібно із зовнішнього середовища енергія, підтримка, вказівки, чек-листи, інструкції, ресурси. А для того, щоб створити лідера, нам потрібно експлуатувати метафору фермерства. Тобто краще асоціювати себе з фермером, який створює певне поле, грядку певну, на якому є ґрунт, який оптимальний для того, щоб приманити лідерів, як бджіл на нектар, як певного роду насіння, яке попадає в такий от плодотворний ґрунт, воно там розростається. Тобто той, хто є лідером у певному середовищі, помітить нас і в цьому ґрунті зросте до ще більших масштабів, ну, якщо ми про масштабування. Тобто наша задача як власників, якщо можна так говорити, певною мірою спрощую, як власників середовища, як власників, можливо, бізнесу, спільнот, навчитися конструювати певне поле, забирати різного роду обмеження, ну, якщо метафорично, то там бур'яни, погоду створювати, відповідно, клімат, комунікації, давати можливість, щоб проходили на цьому полі максимально швидко, для того, щоб лідер, до прикладу, акумулював можливість пропускати через себе комунікації і ті корисні комунікації, які дають нам можливість масштабувати нашу спільноту, щоб ті корисні комунікативні паттерни повторювалися раз за разом. І тоді у нас буде результатом таке от середовище, ну, назвемо його лідерське, яке буде відтворювати само себе. В науці є такий термін автопоезис, ну, вам не обов'язково його знати. Коротше кажучи, буде масштабування, буде рости наша така спільнота за аналогією з полем. Хочете, використовуйте цей концепт, а хочете, користуйтеся ієрархічною структурою побудови лідерської команди.